Давайте по порядку денному. Сьогодні мали голосувати за збільшення штрафів для тих, хто ухиляє.
Ми входимо в цей законопроект, ми війшли, там багато правок. Тобто ми сьогодні заходимо в цей законопроект, враховуючи те, що там біля трьохсот, здається, поправок, і багато з них будуть ставити на підтвердження, на врахування. Тобто процедура десь займе, по нашим оцінкам, три-чотири години завтра. Тобто орієнтуємось на те, що сьогодні заходимо, більшість правок, які там не мають підтримки в залі, сьогодні і пройдуть, а потім завтра вже вийдемо в більш таку результативну частину, коли будуть правки на підтвердження. І завтра будемо мати.
По закону, який ухвалений був сьогодні, можете трішки розказати? Бо була критика.
Да, сьогодні ухвалений закон про так званий, ми його внутрішня назва про мобілізацію зеків, ми так називаємо, тому що там люди, які, воно створює можливості для сил оборони залучати людей, які відбувають покарання в в'язницях. Система працює таким чином. Спочатку деякі військові, вони мають своїх рекрутерів, які, в принципі, індивідуально вирішують, з ким вони хочуть заключити контракт. Потім береться відношення від командира військової частини, який їх буде залучати. Потім з цими вже документами, фактично підписаним контрактом, вони йдуть до суду. Суд приймає рішення про умовно дострокове звільнення від покарання, і вони етапуються, для того, щоб вони не зникли по дорозі ніде, вони етапуються за допомогою Нацгвардії до е, безпосередньо вже військової частини, і там проходять е, службу в е, Збройних силах.
І ув'язнених загалом понад сорок.
Щодо штрафбатів, то що казав Разумков, штрафбати.
Ні, це неправильно.
А скільки планують е, м- ну, призвати, мобілізувати, який, який ресурс, якщо це
Ні, ні, так дайте відповідь просто.
Ресурс десь двадцять, п'ятнадцять-двадцять тисяч – це загальний ресурс, які можуть підпадати під ці критерії.
ув'язнені, і в чому користь буде від закону?
Скільки з них підпише безпосередньо контракт, ми не знаємо. Це ж за згодою обох сторін. Орієнтуємося, що це буде не менше, ніж декілька тисяч людей, так скажемо. Да? Тобто там різні є оцінки, тобто ніхто ж цього не робив, тому всі оцінки, вони так умовно умовні. Да? Тому ми будемо дивитися, яким чином це буде працювати. Вже от я сподіваюся, що цього тижня воно надійде на підпис президента і буде опубліковано, вступить до в силу юридично і далі почнуть працювати, бо, наприклад, Головне управління розвідки, вони перші сказали, що вони будуть з цим працювати, вони вже знають, вже навіть мають якісь напрацювання з людьми, і будемо дивитись. Я не знаю, наскільки це буде висвітлюватись, да, це, це питання, але загальну статистику десь за кілька місяців я для, для вас можу зробити якісь запити, да, і підбити, скільки вже таких людей безпосередньо на фронті.
Посилення мобілізації.
То вони, можна я все-таки поставлю запитання? Я хотіла почути про штрафбати, колеги.
Ставте, ставте. Все, все, ставте, ставте.
Я не знаю, що таке штраф, штрафбати.
Ні, ні, то, що слово вжив Разумков, тобто, з вашої Слів, тобто це не буде окремі створюватися підрозділи з цих людей, а кожен по, по всіх бригадах, правильно?
Дивіться, ми, ми, ми надали... Дивіться, у, в Кабінету міністрів є можливість визначити порядок і так, і так. Тобто це не ми приймаємо рішення, ми створюємо як законодавці сам шлях, а ви, вирішать вони робити, наприклад, окремі підрозділи такі, це буде так. Вирішать міксовані якісь, да, підрозділи, це буде так. Тобто зараз немає ніякої, зараз просто спекуляції на цю тему, тобто немає ніякого по цьому руху ще.
Посилення мобілізації подейкували, що це була вимога наших партнерів, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, щоб проголосувати, щоб надати нам шістдесят один мільярдів доларів допомоги. Чи можете ви підтвердити це, що партнери справді тисли або принаймні розпитували про це?
Ні, дивіться, я не вважаю, що це був якийсь тиск партнерів, це було нормальний, ми ж завжди в діалозі такому продуктивному, да? Тобто, якщо в нас є проблеми з мобілізацією, то тоді, тоді це е, ну як, непрямий сигнал, що ми не хочемо воювати, і тоді ми, ну навіщо тоді вам, от давайте ми поставимо, поміняємось місцями, да? Якщо ми когось питаємо про допомогу, вони говорять, що вам допомога? Зброя. Хто буде воювати зброєю? Ну, хтось. Ну так же не працює, да? Тобто, ну, але це не було ніяких умов, це просто спекуляції на цю тему. Було певне нерозуміння, ну, з точки зору, е, ви будете робити мобілізацію, не будете робити мобілізацію. Тобто тут такі, такі розмови були, коли приїжджали сенатори, вони відкрито про це питали, вони казали, що у нас така ж була ситуація у В'єтнамській війні. Ну, тобто, якщо вже країна не хоче, тоді давайте сідайте за перемовини, хочете воювати, чи вважаєте, що немає зараз хорошої позиції, гарної по перемовної, да, тоді посилюйте цю позицію. Ми з нашого боку, як партнери, зробимо те, що від нас потрібно, там гроші, зброя там, і все інше. Да? Тобто тут я вважаю, що відкритий діалог, там ніякої там, знаєте, е, інтриг е, якихось е, під килимом не було.
Робота Т Ц К, я не знаю, чи на комітет, можливо, ви запрошуєте, ну бо є проблеми. Навіть зараз чоловіки пішли, масово, не масово, але є черги, тому що в Т Ц К чотири-п'ять годин черги.
Так, по Т Ц К є багато проблем. Багато проблем. Там є і порушення прав людини, про це омбудсмен казав, і організаційні проблеми, і з робочим графіком, і з питанням зв'язку Т Ц К В Л К. Ми над цим працюємо постійно. Зараз навіть готуються там декілька пілотних е, проєктів, які намагаються, ну, пілотами, експериментами зробити, подивитись, як буде краще. Ну, наприклад, спочатку було, коли Т Ц К е, мала В Л К сразу же при Т Ц К, одразу ж. І людина, яка до Т Ц К приходила, одразу ж на другому поверсі проходила В Л К і потім йшла вже до армії. Потім сказали, що корупція, В Л К там і таке інше, позбавили їх функції В Л К і зробили це на громадських засадах в медичної галузі. На мій погляд, особистий, корупція не зникла. Ну, тобто, умовно, там, там були там якісь недоброчесні люди, а вони з'явилися в іншому місці. А Відсоток людей, які втрачаються між Т Ц К та В Л К, дуже великий. Тобто така воронка, умовно, постраждала. На мій погляд, що треба повертати е, і робити цю міксовану модель, коли інтегрована в Т Ц К всі е, необхідні є е, умови для того, щоб проходити повний цикл е, перевірки. Ну, але так зробити так швидко не, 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 не вдається, тому зра- зараз працюють над тим, щоб зробити якісь експерименти і зробити в експериментальних місцях, подивитися статистику, як покращились дані чи не покращились, що покращились, масштабувати на всю країну.
А поясніть, будь ласка, ще як е, член комітету профільного, так? От які категорії чоловіків мають право на виїзд за кордон з України? І який от саме механізм? От, наприклад,
Я, чесно вам не поясню, тому що там такий був перелік, я вже, чесно кажучи, розгубився. Я можу підготуватися і наступного, наприклад, завтра можу до, до вас з цим.
і який механізм? Тобто така, така людина має все одно йти до Т Ц К? Ну, умовно кажучи, пройти.
Дивіться, ми ж все одно згідно з законом, з вісімнадцятого травня, здається, всі мають оновити свої дані.
Так, так.
Це має бути створено трьома, три- трьома шляхами. Перший шлях – безпосередньо ніжками прийти до Т Ц К. Другий шлях – прийти до ЦНАПу, то більш така, е, ну, цивілізації більше, ніж Т Ц К, да, там воно підготовлене. І третій етап – електронний кабінет, який має забезпечити Міністерство оборони. Через електронний підпис ти авторизуєшся, що ти це ти, і там вже підгружаються всі твої дані, які зараз має про тебе військкомат, і ти там, ну, то їх оно- оновлюєш з точки зору, в першу чергу, як до тебе у разі необхідності е, достучатись. Тобто там твій актуальний номер телефону, твій e-mail там і таке інше. Ось, наприклад, я чекаю вісімнадцятого травня, щоб оновити дані, всі мають це зробити безпосередньо від того, незалежно від того, чи мають вони якісь відтермінування, е, чи вони там інвалідність мають, чи щось ще, всі люди з вісімнадцяти до шістдесяти мають пройти цю процедуру. Я думаю, що у нас прогноз, що десь сімдесят відсотків людей будуть це робити через онлайн.
Комітет знає цифру, скільки в нас є зараз мобілізувати? Я не прошу назвати, я розумію, що це держтаємниця.
Так, звичайно.
Чи менше вона, ніж п'ятсот тисяч, які озвучував?
Так, да, так, все правильно. Всі, все знаємо, цифри знаємо. Кожного е, тижня відслідковуємо план-факт. Після прийняття закону про мобілізацію факт збільшився майже вдвічі. Тобто, ну, дійсно воно е, працює з точки зору досягнення результату.
Ваше ставлення до того, що ну, є випадки, особливо на Західній Україні, коли людей просто забирають з машини.
Які є виплати?
Дивіться, тому нам не дали, на жаль, опоненти зробити е, нормальну е, мобілізацію, як ми планували, електронну мобілізацію, коли всі мали просто занести дані і умовно там по критеріях, да, електронні повістки приходили. Люди сказали, що це зрада велика і електронні повістки не можна робити. І зараз ми маємо, ну, Т Ц К має план, вони де можуть, людей там і дістають. Чи є перекоси, точно є, сто відсотків. Ну, вони там напрацьовують, В С П працює, омбудсмен працює. Перекоси є, я не можу сказати, що цього немає. І чи надходять до нас скарги, надходять, чи їх багато, досить багато, і працюють всі майже державні служби по, по цим скаргам.
А можна ще коротенько про штрафи е, за відмову на постановку на військовий облік, да?
Так. Да.
Е, оновити дані. Е, сімнадцять тисяч гривень, правильно зрозуміло? Чому саме така сума і чи, чи не замало це? Як це буде спонукати людей все-таки?
Дивіться, попередня була редакція п'ятдесят тисяч гривень з першого, за перше порушення. Але у нас багато, на жаль, в Верховній Раді людей, які хочуть сподобатись всім і людям. Як багато людей ж не хочуть, хочуть просто уникати, і щоб нічого за це не було. І вони хочуть їм сподобатись, включають, вмикають TikTok і кажуть, я вас захищу. І ось потім маємо такі трошки без зубі такі, знаєте, закони, коли там вирішили сімнадцять, хоч вони хотіли, ті, хто ми хотіли п'ятдесят, ті хотіли дві з половиною тисячі, ну і десь зійшлися посередині.
Так зараз вже питання, зараз тисяча сімсот.
А зараз вже зупинилися, це остаточно будете голосувати?
Ну, я думаю, десь, да, я думаю, що, я думаю, що буде сімнадцять, да, я буду...
Фракція буде голосувати саме за...
Ну, завтра ми поговоримо, завтра вже буде
Останнє питання.
І що це має дати, в принципі, ну, які
прийнято. Ну, ідея в тому, щоб змусити людей, ті, які уникають, ухиляються від цього, безпосередньо нести як мінімум фінансове покарання.
Економічне бронювання, якщо останнє питання дозволите, знято з порядку денного, чи
Так. Економічне бронювання є дві моделі, їх, вони в дискусії, є дискусія навколо цих тем. З одного боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо навіть жодного долару з цієї величезної допомоги витрачати на зарплати військових, що будь-які зарплати військових, а ми хочемо їх піднімати, хочемо більше військових, таке інше, це наші гроші, які у вигляді мит та податків. З іншого боку, да, для того, щоб це, ці гроші з'являлися, економіка має працювати. Але питання справедливості, щоб не було, багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Ну і отут є велика дискусія. Насправді жодна країна, ми вивчали на комітеті, як це робилося під час війн в інших країнах. Не було жодного, яке рішення не обери, є багато людей, які за, є багато людей, які, які, які проти. Десь посередині, я думаю, що все одно якась модель з'явиться, тому що в цих дискусіях з'явиться якась модель, яка викликає найменше обурення, я б так сказав. Все одно, яка, яку модель ми б не обрали, обурення буде.
А які дві моделі обговорюються?
Ну, одна модель – це від мінімальної заробітної плати, яка має сплачувати, щоб її було податків з цієї заробітної плати, тридцять п'ять тисяч гривень вона.
Вистачало на мінімальну заробітну плату на утримання бійця. А інша модель – це модель, коли е, у вас є квота, безпосередньо в якої, е, безвідносно до якої ви е, від індустрії працюєте. Ну, наприклад, я не знаю, у вас там медіа, да? І у вас є десять відсотків людей, які ви можете забронювати. Які ці люди, ви як керівник самостійно вирішуєте. І ви сплачуєте за це мінімальну заробітну плату бійця щомісяця. Зараз мінімальна там двадцять, двадцять тисяч гривень, тобто двадцять тисяч гривень за кожного цього заброньовану особу ви сплачуєте щомісяця додатково до своїх податків та мит. І ось тут дві моделі ці зараз там переважно конкурують один з одним. Все, дякую вам дуже. Завтра до вас ще прийду.